Якщо ти, любий мій, не звик ще поборювати несподівані порухи і збудження пристрастей, наприклад, через образи, то раджу ось що робити. Постанови собі кожен день, коли ти ще вдома, прораховувати всі випадки, які можуть з тобою трапитися впродовж дня, сприятливі й несприятливі, і які внаслідок цього можуть виникнути в тобі пристрасні порухи, похоті та роздратування. І заздалегідь приготуйся придушити їх в самому зародку, не даючи їм ходу. І тебе ніколи зненацька не схоплять жодні порухи пристрастей, а завжди будеш готовий дати відсіч і не збентежишся гнівом, ані похіттю не захопишся. Таке передбачення випадковостей потрібно робити найбільше тоді, коли маєш вийти з дому і йти в такі місця, де ти повинен зустрітися з особами, які можуть захопити або роздратувати. Якщо ти будеш до цього готовий, то легко уникнеш одного і другого. Хвиля пристрасти, якщо якась і підніметься, то не відкине тебе як легкий човен, а перекотиться через тебе або розіб'ється об тебе, як об твердий камінь. Нехай запевнить тебе в цьому щодо гніву пророк Давид, який говорить: «Спішився я і не барився». Але таким приготуванням ще не все зроблено. Пристрасть може піднятися також і несподівано. В такому випадку ось що роби. Як тільки відчуваєш пристрасний порух чи похоті, чи роздратування, поспішай загнуздати його напруженням волі, скеруй на серце всю увагу ума і постарайся не допустити його до серця, і пильнуй, щоб воно ні тим, що дратує, не роздратувалося, ні до того, що його приваблює, не прихилилося. Якщо ж випаде несподівано зародитися в серці одному чи другому, постарайся на перший раз, щоб воно не вийшло назовні. Не видавай цього ні словом, ні поглядом, ні порухом. Потім присили себе піднести свій ум і серце до Бога і, відновивши собі ясну свідомість і почуття безмежної Божої любові та Його правди, одним і другим постарайся витіснити пристрасний порух та викликати йому протилежний добрий. При майбутній зустрічі, може, і незручно це буде зробити як слід, але наміри і спроби робити не припиняй. Нехай зараз без успіху. Довершиш опісля, коли закінчиться зустріч, яка породила пристрасть. Конче потурбуйся, щоб не виявити пристрасть, яка породжується, і це не буде давати їй виходу. Як тільки звільнишся від недоброго потоку вражень, звернись до свого серця і постарайся викинути гадюку, що влізла туди.
Але найкраща і найдіяльніша охорона від несподіваного збудження пристрастей – це усунення причин, які їх породжують. Таких причин на все є дві – любов і ненависть. І якщо ти, любий мій, попався в полон до якої-небудь особи або відчуваєш пристрасть до якої-небудь речі, великої чи малої, то природньо, що коли їх зустрічаєш або бачиш, що їх зневажають і їм шкодять або хочуть відвернути і вкрасти у тебе, то ти негайно обурюєшся, тужиш, гніваєшся і повстаєш проти тих, які це роблять. Тому, якщо бажаєш, щоб не траплялися з тобою такі несподіванки й тривоги, потурбуйся побороти та викинути з серця недобру любов і недобру пристрасть. І чим більше ти зав'яз в одному і в другому, тим більше потурбуйся про те, щоб врівноважити себе і розумно поставитися до речей та осіб. Бо чим сильніша в тебе любов і пристрасть, тим більше і несподіваніше є збудження пристрасти у всіх вказаних випадках. Подібно, якщо маєш неприязнь до якої-небудь особи або відразу до якої-небудь речі, то ти також несподівано обурюєшся або відчуваєш огиду, коли їх зустрічаєш, особливо якщо їх хтось розхвалює. Тому, якщо хочеш зберегти спокій серця в таких випадках, застав себе спочатку придушити недобрі почуття, що піднялися в тобі, а потім зовсім їх знищити. В цьому тобі допоможе таке розважання щодо осіб, що і вони є Божим творінням, створені, як і ти, за образом і подобою Божою, всесильною правицею Бога живого, що і вони відкуплені і відновлені безцінною кров'ю Христа Господа, що й вони є твоїми співбратами, яких не потрібно тобі ненавидіти навіть в душі, як написано: не будеш ненавидіти брата твого в твоїм серці. Особливо ж тоді, коли ти, припустимо, що вони гідні неприязні, сприймеш їх приязно і з любов'ю, то тим будеш подібний до Бога, який любить всі свої творіння і ніким не гидує, про що говорить його премудрий Соломон. Ти любиш усе, що існує, і не бридишся нічим з того, що сотворив, бо якби ти щось ненавидів, то й не витворив би. І який, незважаючи на людські гріхи, велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих.